Познову загримлять гармати, і танк зійме пшеницю на лану, буде плакати й журитись мати, коли сини йтимуть на війну, і хтось останнє поцілує милу і хто сльозу непрохану змахне, а може, дехто втратить віру й силу своє життя. Рятуючи одне, але не я, як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів змарнілих у труді, за наші рідні верби довгополі, за наші дні прекрасні і молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху. І ниття живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.